Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Російська програма Луна-25. Крах надій Росії в освоєнні місяця. Чи не засильно сказано? Давайте розберемося. Політ на місяць складається з трьох етапів. Перший етап – запустити ракету з Землі і вивести її на кругову орбіту навколо місяця. Далі йде формування передпосадкової орбіти. Це має бути еліптична орбіта з переселенням в тому місці, де ви збираєтесь сісти. Це саме низьке місце орбіти, такий витягнутий еліпс. Він, як правило, сформується найближче місце, найближча відстань до місяця 10-12 км і найбільша 30. І оце найнижче місце має бути в тому місці, де ви, найнижче місце орбіти має бути в тому місці, де ви хочете посадити свій апарат місячний. Так от, після того, як сформували передпосадкову орбіту, іде третій, самий важкий етап. Це апарат, що спускається на місяць, повинен відділитись, він повинен якось там затормозити, виконати посадочні маневри, і це самий складний етап. Як правило, всі місії, які загинули, загинули на останніх 10 або 15 метрах. Тобто не розрахували рівень, як скинути швидкість, і вдарились, розбились об землю. Так от, Росія умудрилась розбити свій літак ще на другому, свій модуль, ще на другому етапі, в період формування передпосадкової орбіти. Ну, чому так? Воно все дуже просто. Вони прилетіли, подивились, розрахували елементи орбіти, вони хотіли сісти на Південному полюсі. І дали команду на двигунам на зміну орбіти. Двигуни мали відпрацювати 84 секунди, замість цього вони відпрацювали 120. І замість того, щоб просто понизити цю орбіту, вони її ввігнали місячний модуль в місяць. Ну, дуже, дуже соромно, велика ганьба. Жодна, по крайній мірі, за останні декілька десятків років, жодна з місій не розбивалась на формуванні ще передпосадкової орбіти. Ну, якось воно недостойно. Сходити в туалет, забути штани, зняти, потім дивуватися, чому на тебе всі дивляться. Взагалі я маю сказати, що Росія в космосі – це бліда тінь Радянського Союзу. Вона ніколи не повторила тих успіхів, що мав Радянський Союз. Ви розумієте, в Радянському Союзі було КБ «Південне», КБ, завод «Південмаш» в Дніпрі, Інститут зварки імені Патона, був Хартрон такий в Києві, потужний, дуже потужний інститут. Був Байконур в Казахстані, а що в Росії? А в Росії одна тільки видимість.
Я маю сказати, коли Росія здобула незалежність, вони не мали ніякого інтересу до космічних досліджень. Ну хто, алкоголік Єльцин? Чи цей Пуйло, КГБшник, який мріє весь світ посадити в тюрму і вкрасти все, що можна? Та нікому з них не був цікавий космос. Але коли була вже незалежність оголошена, то вони подивились так направо-наліво. Дивляться, на складах лежить два космічних апарата, готові. Називався один Марс-96. Ну, гарна штука, слухайте, полетіти на Марс, там сісти, щось там вивчати, передавати інформацію. Вирішили запустити. Під'єднали до російської ракети «Протон». Російська ракета «Протон» потужна, але дуже ненадійна. Двигуни «Протона» не розвили потрібної потужності. Ракета на першому оберті не вийшла на орбіту, впала в Тихий океан, втопилась, і на цьому місія Марс-96 закінчилась. Подивились, ще один лежить, називається Фобос-грунт. Гарно звучить, Фобос-грунт. Це значить, летить космічна місія в сторону Марса, сідає на один із супутників Марса Фобос, там маніпулятором забирає проби ґрунту і вертається назад на Землю. Ну класно, хто ж проти? Я теж за. Вони <laughs> знали якість своїх ракет, тому вони купили в Росії. В Україні купили ракету «Зеніт». Ракета «Зеніт» дуже класна ракета. Ілон Маск говорив, що ракета «Зеніт» найкраща ракета після його «Фалкона» в світі. Це його слова. Да. Причепили на цю ракету. «Зеніт» прекрасно відпрацював, вивів оцей космічний апарат на орбіту, відбулась розстиковка, тобто перша ступінь відділилась. Ну і прийшов час включатись двигунам міжпланетної станції. І вони не включились. Ну, не захотіли. Раз давали команду, другий, третій, раз 50 давали команду, двигуни не включились. Він політав, політав на орбіті, впав і втопився теж. Згорів в атмосфері, потім втопився. Тобто Росія нічого не змогла повторити того, що вона мала від Радянського Союзу. Ну, правда, престиж таки вимагав щось таке мати, якусь програму. Тому в 1997 році була затверджена програма «Луна Глоб». Ну, знаєте, 90-ті роки дуже модно було іноземні слова хоч кудись вставити. Ну, вставили. Вона мала на увазі, значить, що ця програма мала зробити? Запустити три місії на місяць. Перша місія – м'яка посадка, те, що робила Луна-25. Друга місія – вийти на кругову орбіту і зробити фотографування місяця, для того, щоб зробити карту місяця детальну. Ну, я вам скажу, це понти для приїжджих.
Такі карти місяця існують, їх зробили Сполучені Штати Америки в надвисокій чіткості і якості. І вони розповсюдили, вони дали доступ всьому людству до цих карт. Будь ласка, кожен, хто вивчає місяць, кожен, хто летить на місяць, бере ці карти Сполучених Штатів і користується. Ну, росіяни вирішили, хай і в них буде теж. Ну, таке діло. І от третя місія з цих трьох, це мав бути ще один апарат, що сяде на місяць. В нього буде бурова установка 2 метри, вона забуриться і подивиться, чи є там вода. Ішов час, і ніхто не давав гроші, нікому ця місія була не потрібна. А тут з'явився Ілон Маск. Такий Ілон Маск. Він вирішив займатися космічними дослідженнями, він зробив важку ракету Фалькон-9, причому ракету багаторазову, що піднімається і спускається, і потім її знов ставлять на стіл, і вона летить. І ресурс її 100 польотів кожної ракети. У нього є вже ракети, які там до 18 запусків вже мають. Він перехопив важливу ініціативу російську. Справа в тому, що в кінці 20-го, на початку 21-го століття російський космос був дуже прибутковим. Було багато ракет, вони возили космічні супутники на орбіту. Це дуже рідка і дорога штука. Країни роблять супутники і потім по 3-5 років стоять в черзі, щоб хтось їх викинув на орбіту. Росія літала багато, запускала ці всі супутники і витримувала дуже гарні гроші. А потім ракетна програма Space Shuttle в Сполучених Штатах Америки закрилась. І не було чим возити космонавтів на Міжнародну космічну станцію. Я вам скажу, що багато хто каже, правильно зробили, що закрили, хтось каже, неправильно зробили. А я вам скажу так, Space Shuttle, їх 14 штук було побудовано, вони працювали як коні. На кожен Space Shuttle в середньому прийшлось 137 запусків. Шановні, кожен з них відлітав 137 разів на орбіту. І коли інженери в Сполучених Штатах Америки сказали, ну все, певно, вже ресурс вичерпаний і не можна більше літати, ну вони, певно, знали, що робити. Так от, Росія з задоволенням возила і з радістю американських космонавтів. Вони брали 100 мільйонів доларів за кожного космонавта на орбіту. 100 мільйонів доларів за кожного. І Роскосмос мав прибутку до 500 мільйонів доларів щорічно. І держава на Роскосмос не виділяла гроші, а тут Ілон Маск перехопив ринок комерційних запусків, перехопив доставку космонавтів, і все, і Росія сталася без грошей.
Але ж НАСА, американська НАСА, завдяки Маску прийняло програму промислового освоєння місяця. Зверніть увагу слово «промислове освоєння місяця». І звернуло увагу, перш за все, на Південний полюс. Чому? Тому що там є багато води, там є багато сонця, так таке просторове положення місяця відносно нашого світила сонячного, що там багато сонця. А є деякі ділянки, що взагалі сонце не заходить. І там є корисні копалини. Там є корисні копалини, рідкоземельні метали. Ну, краще сказати, рідкісноземельні метали. Є хром, ванадій, цирконій. Такі метали, вони дуже потрібні в промисловості. Без хрома ванадія не звариш гарну сталь. Цирконій – єдиний матеріал, який витримує високу температуру і радіацію в реакторах ядерних. Тільки в трубки з цирконія можна насипати цей порошок радіоактивний, щоб він там розкладався. Ніщо більше не витримує, тільки цирконій. І родовища на планеті Земля дуже сильно вичерпуються і швидко вичерпуються. Це все стає дуже дорогим. А там американці ж робили дистанційне зондування поверхні місяця, виявили в районі Південного полюса якісь велетенські залежі, чи то якийсь метеорит прилетів, що складається з рідкоземельних металів. Ну, вони порахували декілька мільярдів тонн. Іменно саме мільярдів. Ну, власне кажучи, візьміть кілометр на кілометр на кілометр, це якраз буде декілька мільярдів тонн, кубічний кілометр. От. Можливо, що і метеорит вдарився, і там його тільки вершина стоїть, виглядає з землі. Можливо, цілком можливо. І встало питання про промислове освоєння місяця. А для цього потрібно ціла багата робота. Значить, потрібні надпотужні ракети, що довезуть до орбіти місяця кругової. Потрібен космопорт, космічна станція на орбіті, де будуть жити люди, які будуть, ну, збудують саму цю станцію, потім вони будуть приймати вантажі, вони будуть розкладати десь там на орбіті поряд. А для цього треба космічні буксири, які будуть зустрічати ракети великі, розвантажувати, перевантажувати, підтягувати до тих модулів, що спускаються на місяць. А НАСА сказало, що модулі, які спускаються на місяць, ну такі бусики, класно, краще кажуть, трамвайчики грузопасажирські, людей туди, людей назад, вантажі, вони повинні мати місцеве пальне. До речі, ніхто не знає, де там найближча заправочна станція на місяці. Все правильно. На Південному полюсі є велетенські поклади льоду, вода. Сонця багато, ставимо сонячні електростанції, розкладаємо електролізом воду на водень і кисень, збираємо в балони, зріджуємо і заправляємо ці штуки. Вони літають, літають і літають. І це все вже оголошено програмою. Більш того, НАСА провело тендери на доставку вантажів. У них вже є проект цього місячного космопорту.
орбітального. Вони вже й мають проект. І вони поділили його на куски, які будуть з землі доставлятися, і провели тендери на доставку. Ну, Ілон Маск виграв 90% всіх тих тендерів, бо в нього є ракети. Ну, а крім того, НАСА сказала, що має бути орбіта, ця місячна станція базова. Місячна базова станція, де будуть жити люди, які будуть керувати всім цим промисловим обладнанням, що добуває корисні копалини. Ну, а де місячна станція базова, там, звичайно, має бути і оранжерея велика. Люди дихають киснем, видихають вуглекислий газ. Возити кисень з землі не навозишся, дуже дорого, страшно дорого. Треба робити велетенську оранжерею, ну, хоча б в 10 разів більше, ніж сама ця жила частина. І сажати там рослини, які будуть забирати вуглекислий газ, давати кисень. Ну, а де будуть рослини, шановні, то туди можна відправляти всі відходи життєдіяльності людей. І це будуть добрива. А там можна привезти насіння, посадити огірочки, помідорчики, цибульку і все на світі. І тоді значна частина харчування буде місцева і дешева. А американці в першу чергу ставлять питання про те, щоб собівартість добування корисних цих матеріалів, того самого ванадія, хрому, цирконія і так далі, на місяці була дешевша добування і доставки на землю, ніж на планеті Земля. У нас вичерпуються родовища такі, вони дуже рідкі. І в той момент, коли добувати оці вкрай потрібні людству метали буде дешевше на місяці, Південний полюс перетвориться на Київський вокзал, таке, знаєте, місце. Всі, хтось на роботу, хтось з роботи, хтось в відрядження, хтось назад з відрядження, когось зустрічають, проважають. Бо там можна буде просто заробити гроші для своєї сім'ї, для свого життя. І от тут я маю розказати, чого Росія так спішила на Південний полюс. Вони дуже довго цим не займалися, їм не було це цікаво. Але тут, коли встала розмова про промислове освоєння місяця, і в цю гонку космічну в'язалась Індія. Індія – велика космічна держава. В них є космічна промисловість, вони одне за одною виробляють космічні вироби. Вони зробили місію Чандраян-1, космічна ракета, модуль, на ній марсохід, місяцехід. Перша розбилась, друга розбилась. І от третя, яка вже мала точно приземлитись, повинна була приземлитись 24 серпня. І якраз на Південний полюс місяця. І росіяни вирішили поспішити. 11 серпня вони запустили з космодрому Східний свою цю місію Луна-25. 16-го вона прибула на кругову орбіту навколо місяця. Вони 3 дні подивились, порахували орбіти. 19 серпня включили двигуни для переходу з кругової орбіти на еліптичну передпосадкову орбіту. Це такий витягнутий еліпс, десь 10-12 кілометрів в переселенні, над Південним полюсом і 30 кілометрів з другого боку.
І потім уже третій етап, той апарат, що спускається на місяць, має вже відділитись. Так от, вони все порахували, включили двигуни і, як в Росії це робиться, двигун замість 84 секунд відпрацював 120. І замість того, щоб просто так знизити орбіту, він загнав цей апарат в землю. На тому все кінчилось. Я вам хочу сказати, в Росії постійні проблеми з двигунами. Ну, пам'ятаєте, нещодавно, рік тому, на Міжнародну космічну станцію прибув російський модуль «Наука». Станція міжнародна космічна, така ажурна конструкція на орбіті Землі. І там росіянам тільки 5% маси належить, все остальне американське. Ну, до російського сегмента пристикувався блок «Наука», в нього були двигуни для корекції там орбіти і так далі. Декілька днів пройшло, і раптом двигуни модуля «Наука» включаються, починають працювати. І цю хрупку ажурну конструкцію починає тако крутити по орбіті. Американці дзвонять і кажуть: слухайте, що у вас там робиться? Ті кажуть, знаєте, у нас двигуни включились, ми їх не можемо виключити. То робіть щось. Вони кажуть, добре, добре, будемо робити. І двигуни працювали 5 хвилин і розкручували цю станцію, невідомо як, поки в них не кінчилось паливо. Ну, потім американці говорять, ви туди не підходьте більше до того модуля, бо, не дай Боже, ще раз включиться. Вирівняли орбіту своїми двигунами. В Росії постійна біда з двигунами. Вони то не включаються, то включаються в непотрібний час, то роблять не стільки, скільки має бути. А Індія прекрасно зробила собі цю місію Чандраян-3. Місяцехід, місячний модуль сів, місяцехід з'їхав. До речі, ми зараз дивимось відео, яке з от цього модуля на місяць, з місяця показує, як місяцехід Чандраян-3 з'їжджає на місяць. І вони поміряли вже температуру, і є перша сенсація. Виявляється, на висоті 1 метр над місяцем температура плюс 60 градусів. Сонце світить сильно. І вона плавно падає, і на глибині 10 сантиметрів під поверхнею місяця вже має температуру 0 градусів. Тобто, очевидно, що місячна станція має бути не на поверхні, бо там радіація і там надлишкові температури. Вона має бути заглиблена, вона має бути захищена, і всі це роблять. І зараз ми бачимо, що іде космічна гонка. Хто перший побудує станцію. На першому місці Сполучені Штати, Китай, які мають до 50-го року зробити такі станції. До речі, наступного року Сполучені Штати облітають місяць. В 24-му, в 26-му, в 28-му вони сідають на місяць і вже починають там працювати. Таким чином, в освоєнні місяця виділилось 4 сорта держав. Перший вищий сорт – це Сполучені Штати, Китай. На другому етапі Індія.
Бо вона посадила на південний полюс свій місяцехід і там працює. На третьому Ізраїль і Японія, які теж відправляли, але не змогли на третьому етапі на висоті там декілька десятків метрів справитись з управлінням. На четвертому Росія, яка повернулась в 1965 рік. Вони тоді так само зробили. В чому причина? Причина не в двигунах російських ракет, що самі виключаються або включаються. Причина в тому, що Росія – це імперія, яка знаходиться на етапі загнивання і розпаду. І колеса історії крутяться неспішно, але невблаганно. Ніщо не зможе зберегти імперію, час розпаду якої настав.
Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу.
Шановні, я маю телеграм, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ми маємо перетнути межу 120 тисяч підписників. Прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку, це нам потрібно. І прошу звертатись до нашого каналу Patreon, там багато ексклюзивних відео. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.